Камерний хор "Лукаш Реве та стогне Дніпр широкий". Композитор Данило Крижанівський. Ще раз ваші оплески. Вірш написаний Тарасом Шевченком у 1837 році, ще до того, як вийшла його перша поетична збірка «Кобзар». Шевченко зобразив у своїй поезії образи природи та народного життя, зокрема і Дніпро, що став символом України та української душі. Для кожного з нас Тарас Шевченко не лише народний поет, а й національний пророк, апостол правди, один з найбільших революціонерів нашого народу. Тож, добрий день, панове! Так звучить Україна. В самій назві закладено суть та наповнення концерту. Сьогодні ми почуємо твори, які відображають різні стилі та епохи, але всі вони мають єдину спільну рису. Вони пронизані любов'ю до України.
Дозвольте собі відкрити ваші серця для цієї музики, відчути кожну ноту, кожен акорд і разом з нами поринути у неймовірну музичну подорож. Чи є на світі людина, яка, хоч раз почувши українську пісню «Ніч, яка місячна», не була зачарована її дивовижною мелодійністю, висловленими у ній щирими, непідвладними часу почуттями? Михайло Старицький та Микола Лисенко, автори цієї пісні, товаришували, оскільки були троюрідними братами. На початку 60-х років 19 століття Старицький і Лисенко поїхали на Полтавщину збирати фольклор. Дорогою Старицький не міг оминути свого рідного села Кліщинці, де він закохався у надзвичайно красиву селянку Степаниду. Ця дівчина надихнула Старицького на написання слів чудової пісні «Ніч, яка місячна». Але, на жаль, роману не сталося. Дівчина була засватана. Камерний хор «Лукаш». Керівник, заслужений діяч мистецтв України Галина Івченко. «Ніч, яка місячна».
Ніч така, Господи, місячна зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку, на хвилиночку.
Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя милая, срібною хвилею стелиться полем туман.
Моя милая, срібною хвилею стелиться полем туман.
Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, нема ні вітру, ні хмар. Я ж пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Я ж пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Я ж пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.